Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі фара головного світла. Розмір, розмір п'ять сімдесят п'ять дюйми. Така фара, великий, великий радіатор, повітряний клапан, двойна лінза, ближній та дальній. Така фара. Ну, зараз ми її під'єднаємо, побачимо, як вона, як вона працює. Це е, дальнє, ближнє та дальнє світло. Е, реальна потужність п'ятдесят шість, п'ятдесят шість ватів по, по прибору. Це, це ближнє, ближнє світло. Чітка світова межа, е, реальна потужність тридцять сім, тридцять сім реальних ватів. Зараз побачимо, як працює поворот та, та габарит. Це поворот, такий інтересний поворот. І це анімірований, анімірований габарит. Дуже інтересний габарит. Е, така фара. Е, дуже якісна фара з потужними властивостями. Е, кого цікавить така модель, є в достатньої кількості, можна телефонувати, запитувати.